Церква. Давненько я був у вас у гостях, уже багато років пройшло. Але, знаєте, сьогодні по-особливому приємно привітати вас і прочитати дуже підбадьорюючі слова. 1 Івана, 3 розділ, з першого вірша. «Подивіться, яку любов дав нам Отець, щоб ми звалися Божими дітьми, і такими ми є. Світ не знає нас, тому що його не пізнав. Улюблені, тепер ми Божі діти, але ще не виявилося, що будемо. Знаємо, що коли Він з'явиться, ми будемо подібні до Нього, адже побачимо Його таким, як Він є». Це величезне привілей усвідомлювати, коли ми живемо на цій землі, в цьому смертному тілі обмеженому, особливо коли тобі становиться 60+, 70+, 80+, а я бачу обличчя деяких людей тут такими, бо мені вже 60+, 65 рік іде. І ви знаєте, ти з радістю починаєш все більше і більше думати, що тебе чекає на небесах. І як гарно сказано, і такими ми є, улюблені, тепер ми Божі діти. Не в минулому, не в майбутньому будемо, а зараз є. І нам потрібно навчитися цим користуватися, тими благами, які ми вже маємо в Ісусі Христі. Це ні одна релігія світу, ні один засновник релігії світу не зміг дати своїм послідовникам таких обітниць, які Ісус Христос дав нам. І ми це відчуваємо в своєму житті на кожному кроці. Чому я сьогодні тут? В 1980 році я служив у Ташкенті, в Середній Азії, і мав можливість відвідувати церкву. І брат Вася Крипунов жив напроти дому молитви. Як завжди знаєте, хто живе найближче, до нього всі гості, всіх біженців, всіх мандрівників відправляють до них. Вони дуже гарно кормили, татко його, мама його, я їх застав іще. І Вася якраз вернувся з армії, а я служив, і ми познайомилися. 43 роки назад, ви чуєте? Через Васю я вже познайомився із Сергієм Лазоренко, вашим пастором, бо вони в Баку служили. І тепер ми зустрічаємося. І Господь, ми були тоді пацанами такими, молодими людьми, забіяками або рішучими, нерішучими, а Бог уже намалював нам, ви будете пасторами, ви будете дружити. Через 43 роки ви зустрінетеся у Білій церкві, в такому чудовому храмі, де Сергій Лазоренко буде пастор. У нього чудова дружина. Ми вітаємо Тебе з народженням внука. І в мене є до вас дуже велике прохання. У мене є 6 внуків, 5 хлопців, одна дівчина. У Сергія 6 внуків. А брату Василю, він з нетерпінням чекає внуків. Він на рік старший за нас. Я вас дуже прошу. Кликніть до Господа так, щоб через рік-два у нього був внук. Щоб він з такою радістю, з такою посмішкою до вас приїхав і сказав, це сама благословенна церква. Помолилась, і мені Бог дав внука. Помоліться, і ми разом помолимося. Це дуже велике благословіння, тому що це дійсно велика радість. І ви знаєте, що це є благословіння, коли брати підтримують дружбу між собою. І мене особливо це радує, що Господь дав нам залишитись у вірі, триматися Господа. Ми пережили і Чорнобиль в Україні, і розпад Союзу, і багато революцій, і зараз ця люта війна, але Господь нам дає і служіння звершувати, і дав нам зустрітися знову. Я йому за це Господу дякую. Оце Божа любов, реальна, конкретна любов, що Господь так дає. Улюблені, тепер ми Божі діти, але не виявилося ще, що будемо. Знаємо, що коли Він з'явиться, ми будемо подібні до Нього, адже побачимо Його такими, як Він є. І ви знаєте, оця любов Божа, за неї заплачено дуже велика ціна. Дуже велика ціна. Сьогодні спомин, і служителі будуть говорити про це. І ми повинні розуміти, що за це хтось заплатив високу ціну, щоб ми користувалися цією любов'ю. Це подібно, як мама, що зараз у нас внуку 6 місяців і менший, він такій любові купається. Ви знаєте, його всі люблять, всі пестять, всі носять. Але за це хтось платить ціну. Не досипає, не доїдає, тяжко працює. Ви розумієте? Точно так само за нашу цю любов, яку ми отримали і обітниці в Ісусі Христі, за це Ісус Христос заплатив своїм життям. І в першому розділі цього послання Івана написано: коли ж ходимо у світлі, як Він є у світлі, то маємо спільність один з одним, і кров Ісуса Христа, Його Сина, очищає нас від усякого гріха. 9 вірш. Якщо ж визнаємо свої гріхи, то Він вірний і праведний, щоб простити нам гріхи і очистити нас від усякої несправедливості. Оцей перелік слів «очистити від усякої неправедності», простити, очистити, за це Він віддав за нас своє життя. Праведний.
Святий, який зійшов з небес і в такій скромності провів своє життя, це просто вражає, коли осмислюєш, і він нам сьогодні говорить: прийде час, коли ви воскреснете, отримаєте нове тіло, і ви будете подібні до мене. Зараз ми тільки мріємо і думаємо, як це все буде. Але це велика обітниця. Другий розділ, перший вірш. Дітоньки мої, пишу вам це, щоб ви не грішили. А коли хтось грішить, то маємо заступника перед Отцем Ісуса Христа, праведника. Він примирення за наші гріхи, і не тільки за наші, а й за гріхи всього світу. Оце обітниця, оце Євангеліє, яке ми проголошуємо, яке ви бачили, з якими лозунгами люди свідчать. Ми з дружиною зараз переживаємо такий важливий момент в житті. 30 років як освячений дом молитви. 30 років в Золотоноші пройшов перший табір Adventure Camp, табір пригод. Зараз вже більше 13-14 видів таборів. Через ці табори за 30 років пройшло десятки тисяч людей. І ми відвідуємо їх, даруємо подарунки. Це сотні людей. За ці 4 місяці з квітня ми відвідали. І ви знаєте, як приємно озиратися назад і бачити плоди тої праці, яку тобі Господь довірив. Я бажаю всім вам це бачити. Це особливе благословіння, коли ти обираєшся назад і в одних озирається пустка. І сім'я зруйнована, і особисте життя зруйновано, і бізнес розвалився, і немає. І коли ти озираєшся, а в тебе гарні наслідки, тобто гарна спадщина, душа твоя радіє. Один такий момент, що коли ми 30 років назад були знайомі з їх батьками, а ці діти вже, батьки померли, хто будував. Тепер ми зустрічалися з їхніми дітьми і внуками. І ви знаєте, тоді вони навіть не помічали нас. А зараз, коли ми приходили до них, вони моляться, вони читають Біблію. Пройшло 30 років, але Бог половину із тих віруючих дітей, віруючих батьків діти навернулись до Бога. Батьки про це вже багато не узнали. На небесах зустрінуться, але зараз вони віруючі. Їхнє свідчення, їхня праця, їхнє жертовне служіння не було даремно. Через що, якщо хто зараз трудиться, вкладає, молиться, а дітки не віруючі, повірте, дасть Бог милість, повірують, поки ви живі. Це велика радість. А якщо ні, довіртесь Богу. Бог найде через життєві обставини, приведе їх до покаяння. І на небесах ви будете з ними. Тільки вірте, бо це і є любов до Бога. І коли за нас заплачена така ціна, друзі, на нас накладається і відповідальність. Є речі, які повинні зробити і ми з вами. І от у третьому розділі цього ж самого послання Із 14 вірша написано: ми знаємо, що ми перейшли від смерті до життя, бо любимо братів, а хто не любить брата, той перебуває в смерті. 15-й вірш, це взагалі жахливий вірш, коли читаєш. Кожен, хто ненавидить свого брата, той убивця. А ви знаєте, що жодний убивця не має в собі вічного життя, яке б у нього перебувало. Брати і сестри, якщо ви сидите тут і давно охрещені, і ви думаєте, що ви дитя Боже, але якщо тут є людина, якій ви заздрите, в когось дружина краще, в когось автомобіль кращий, в когось будинок кращий, в когось внуки кращі, в когось діти. І ви розумієте, коли до вас доходить звістка, захворів, а вам на душі аж тепло стало. Наконець, покарав Бог. Це ненависть. А Біблія каже, кожний, хто ненавидить свого брата, той вбивця. Коли з вашими близькими, найдорожчими людьми з вами щось трапляється, ваше серце зжимається, правда? Вас прямо так аж, як таке могло статися? Але кого ви ненавидите, кому ви заздрите, кому ви ревнуєте, і з ним щось случається, чи він спіткнувся, чи його діти, вам аж на душі тепло. Ви вбивця. Ви бажаєте йому недоброго. І Біблія каже, особливо перед день спомену, стань переді мною, попроси за це прощення. Попросіть Господа, щоб Він просвітив ваші очі, наші очі. Ми пізнали любов з того, що Він поклав свою душу за нас. І ми маємо класти душі за братів. Завість, суперечки, розповсюдження неправильної молви за братів, за сестер, за церкву, за служителів. Почув маленьку вісточку, а роздув слона. Один проповідник каже, є солодощі, які ми найкраще любимо. Це не за фізичні солодощі мається в виду. Це звістка така, знаєте, коли, а ти чув, особливо між сестер в наших церквах завжди більше, 80, скільки у вас відсотків братів у церкві? 50 на 50, у нас в церкві 80 сестер, 80% сестер і 20 братів. І ви розумієте, це така енергія. І я от серед цих людей происходить, а ти чула, а ти чула, і зразу вісточку, і зразу вісточку. От добра річ так важко рухається між нами. А хто захворів, миттєво. Якщо брат в аварію попав, миттєво. Або що з дітьми, друзі мої, поставте стоп-кран у своєму житті. Хто б до вас що не переніс, зупиняйте на собі і далі передавайте тільки добру звістку.
Хто б у ваш дім не прийшов, самий святий, даже ваш пастор, чуєте, даже Вася Хрипунов, і почне говорити, а ви чули? А ви скажіть йому: брате, я сьогодні читала Євангеліє, я сьогодні читала отакий псалом, і воно мене підбадьорило. Не треба казати, зупинись, грішник, не можна так. Просто переведіть розмову на другу тему. Переведіть стрілки в другому напрямку, і вас Бог за це благословить. Біблія це, коли ми в цьому приймаємо участь, Біблія говорить, хто ненавидить свого брата, той убивця. Бо в посланні Якова написано так. Просите и не получаете, потому что просите не на добро, а чтобы употребить для ваших вожделений. Ви розумієте, що це таке? Це дуже страшно. Сьогодні, коли ми стоїмо на день спомену, і Господь серед нас, і Господь нас каже, хоч цей день згадайте, що я за вас віддав своє життя. Ми пізнали любов з того, що Він поклав свою душу за нас. І ми маємо класти свої душі за братів. Чоловіки, любіть своїх дружин, дружини, поважайте і коріться своїм чоловікам. Як часто приходиться мати бесіду? Медовий місяць прийшов, рік іще, а потім ненависть. І так один одного розпікають словами, як будто й не було тих благословенних митів, як будто й не було тих обітниць перед обличчям церкви, перед лицем ангелів і Господа, коли ми давали обітницю любить і в горі, і в щасті, і в біді, і в хворобі. Як це важливо, друзі! І це грішить не світ, це грішить сьогодні церква. У цьому грішить дуже багато членів церкви. І сьогодні Господь говорить, зупиніться, не робіть цього. 17-й вірш. А хто має багатство світу і бачить, що його брату нестатка, та зачиняє своє серце від нього, то як же може Божа любов перебувати в такому? Дітоньки мої, любімо не словом та язиком, а ділом та правдою. Це так просто. Озирнутися навколо тебе, якщо поряд з тобою живе сирота чи вдова. Як написано, чистое и непорочное благочестие пред Богом есть то, чтобы презирать сирот и вдов в их скорбях. Ви чуєте? Якщо хто думає, що він благочестивий і вже близький до Господа, і вже посаджений на небесах, але не помічає з собою сироту і вдову, і проходить мимо, або нужденного брата, Я маю великий сумнів, що ви записані на небеса. Ви просто егоїст, який живете для себе. Створили навколо себе комфортну зону і нікого в цю зону не впускаєте. Я просто не хвалю, але дивлюся от на брата Василя і команду його. Ви розумієте, він так легко виходить із зони комфорту. Америка. Скільки людей рвалося і виїхало в Америку, створюють для себе достаток, але вони ніколи не зателефонують на Україну. Повірте мені, я скажу вам щиро, у нас дружба з Міннесотою, і з Англією, з Германією. Але коли почалася війна, із 100 чоловік моїх знайомих, з дитинства віруючих, тисячі моїх друзів і знайомих. І тільки із 100 чоловік 10 зателефонувало і запитало: Віктор, як твої діла? Ти живий, чим тобі допомогти? 90 забули мій телефон. Це егоїзм вищого гатунку. Ви чуєте? Біблія каже: дітоньки мої, любімо не словом та язиком, але ділом та правдою. Ви розумієте? Зателефонуйте вашим батькам. Скажіть їм добрі слова, що вони вас народили, що вони вам допомогли. Зателефонуйте вашим вчителям, наставникам, пасторам, які вже, можливо, сивочолі. Подякуйте їм. Ви розумієте, Бог хоче, щоб ми це робили. Тому що у 100-му псалмі написані такі слова. Служіть Господу з радістю, з'являйтесь перед Ним веселими. Знайте, що Господь є Богом, Він створив нас, і ми Йому належимо. Ми Його народ і вівці Його пасовисько. Входьте Його брами з подякою, а в Його двори з піснею хвали. Через це слово сьогодні Господь розмовляє з нами. І Він каже: служіть Господу з радістю, з'являйтесь перед Його лицем веселими. А ми інколи наскільки пригнічені, про які пісні, про яку радость, про яке підбадьорення можна говорити. Я хочу зачитати ще одне місце. В 15 розділі Євангелія від Івана. Це взагалі місце, яке наскільки підбадьорює нас. 15 розділ з 12 вірша. Ось моя заповідь, щоб ви любили один одного так, як я полюбив вас. Зверніть увагу. Ісус Христос, коли писав це послання, Іоанн, Він не казав: любіть так, як Іоанн, любіть так, як Павел. Христос завжди говорив: ось моя заповідь, щоб ви любили один одного так, як я. З великої букви це Ісус Христос. Любіть так, як Христос полюбив нас. Оце стандарт любові.
Інколи між братами, сестрами, чоловіком, дружиною, я її розлюбив. Її нема за що любити. Вона мене любить, не любить. Чого я її повинен любити? Якщо ви так мислите, ви просто невіруючі люди. Ми просто егоїсти. Я тобі, ти мені. А стандарт Божої любові – любіть так, як я полюбив вас. Коли ми ще не знали, коли ми ходили без Бога, не визнавали, жили в своє задоволення, а Христос уже за нас помер і віддав своє життя. І дивіться, що Він далі каже. Більшої любові ніхто не має за ту, коли хто душу свою кладе за друзів. Ви, друзі мої, якщо чините те, що я заповідую вам. Не називаю вас більше рабами, бо раб не знає, що робить його пан. Вас же я назвав друзями, оскільки сказав вам усе, що я почув від Отця. Не ми прийшли до Нього, Він нас знайшов. Не ми кажемо, Він мій батько, Він мій друг, а Бог, уявляєте собі, Творець Всесвіту перед своїми херувімами, серафімами, нас, земних людей, таких обмежених, каже, вони мої друзі. Яка честь! Люблю приводити такий приклад. Зараз у школах дуже багато такого булінгу, так його і в сім'ях, і всюди вистачає, і в церквах навіть буває, а в світі тим більше б'ють старші, сильніші, б'ють менших. І от одного в американській школі один хлопчик, якого з багатодітної родини притискали, ображали дуже сильно. Узнали про це люди, психологи запросили одного такого баскетболіста, який під 2 метри, а то може й більше, рост такий широкоплечий, ось як брати приїхали з Василем. І ви знаєте, я, кажеться, високий, метр 80, а як брат підходить, метр 90, так я на нього так дивлюся. <laughs> А як 2 метри, там Віталій Кличко чи Володимир Кличко. І оцей баскетболіст приходить, собрався вся школа, і він в залі спортивному кидає м'ячик от з тої позиції, з тої позиції, а потім просить вийти цього хлопчика до нього. Називає його прізвище, ім'я, і цей так, знаєте, боязливо виходить до нього, а він підходить, обняв його і каже: «Це мій друг». Такий дядя і такий хлопчик, який аж тремтів. «Це мій друг. Хто буде його ображати, буде мати справи зі мною». Як ви думаєте, всі в залі аплодують, як ви думаєте, після цього в школі його хтось ображав? Ви правильно киваєте. Ні. Бо в нього став друг. Так от наш Бог, наш друг. І сатана без дозволу до нас не наближається. Ви чуєте? Він навіть спокушувати нас не може без дозволу Духа Святого і Отця Небесного, Ісуса Христа.
І Він не соромиться нас називати друзями. Але є зворотня сторона, яку несемо ми відповідальність. 16-й вірш. Не ви мене вибрали, а я вас вибрав. І поставив вас, щоб ви йшли та плід приносили, і щоб плід ваш залишався, аби те, що тільки попросите в Отця в ім'я моє, Він дав вам. Дорогий мій брате, дорога людина, яка ви прийшла сюди, ви отримали від Господа життя, безсмертний дух внутрі нас, частинка божества, невмируща, пам'ять, розум, совість, вміння мислити, приймати рішення, право вибору, але й зворотня сторона права вибору – відповідальність за прийняті рішення. Це частинка божества в нас. Ми створені по образу й подобі Його. Бог вкинув в нас цей комок життя. Він невмирущий, хоч тіло вмре, буде дане нове тіло. Ви розумієте, який це дар? Наділив нас дарами і талантами у світі. Але коли приходимо в церкву, Бог наділяє особливим даром і талантом для збудування один одного. Я сьогодні запитую, Дух Святий сьогодні запитує, друже, чи ти розкопав, який у тебе талант? Чи ти дослідив, чи ти пустив його в оборот? Чи ти просто приходиш в церкву раз в неділю, сідаєш на задній скамейки чи посередині, пішов, прийшов, пішов, прийшов, пішов. А Христос сказав, не ви мене вибрали, а я вас вибрав і настановив, щоб ви йшли і плід приносили. Де твій плід? Сьогодні Господь питає, де твій плід? Ми щасливі, що сьогодні Він нас запитує. Бо коли ми помремо і підемо у вічність, після смерті ми не зможемо там нічого робити. Там не буде сиріт, там не буде вдів. Та ще й чи попадемо ми в те царство, де немає сліз? Це є запитання. Друже, якщо ти не знаєш, який у тебе талант, іди до пастора, ідіть до служителів, ідіть до наставників, узнайте, розкопайте, який у вас талант, і пустіть в оборот. І пустіть в оборот. Заповідую вам, щоб ви любили один одного. Брате, 2 хвилини ще можна? Коли ми відвідували більше 160 людей до 30-річчя з дня освячення храму, 65 родин, роздавали їм подарки, і ми стали брати з собою внука, йому 3,5 роки. У квітні 3 роки виповнилося. Матвій його звати. Він з групою прославлення виходить і бринчить на своїй маленькій гітарі. Ви розумієте, це наскільки забавно, бабушки просто мліють від нього. Він дивиться на цього лідера прославлення, рот відкриває, таке його піймали кадри такі, що як будто соліст він. А він просто щось гуде собі там, розумієте, і бринька по цих струнах. І от ми його стали брати з собою. От ми відвідали внука першого пастора Золотоніської церкви.
У нього 2 роки назад трагічно загинув син, наклав на себе руки. Дружина в дуже великій депресії. І от коли ми прийшли і мали бесіду, все дуже гарно, чинно прийняли нас, накрили і на стіл чай, там, солодощі. І я питаю його, кажу, ви знаєте, мама, батьки часто просять, що коли зустрінешся з моїми дітьми, скажи, що Бог тебе любить, і ми хочемо з тобою зустрітися в царстві. Чи ти вирішив питання вічності, де ти будеш? І я питаю цього ж сина, внука його, господаря цього дому. Ти вже вирішив питання, де ти будеш у вічності? Да. Я звертаюсь до дружини, а ви? А вона каже, я не вірю в Бога, я не вірю ні в кого. Після смерті сина я ні в кого не вірю і нікому не довіряю. І тут внук встає, розставляє так ніжки, бере цю гітару, я заспівай. І він починає співати. Любить слухати пісня, Сімон Хорольський співає пісню. Ах, журавли, журавли, возьмите меня с собой, с севера дикого в сторону южную. Ну, він мелодію вести не може, він так репом начитує його, розумієте, і бренчить. І ця жінка, зразу сльози пішли, він раз проспівав, потім другий раз. І так сміливо, то обично, там, знаєте, ціну собі набиває, як кожна дитина в такому віці. Вона заплакала і побігла в кімнату. Я думаю, все, істерика. Даром зачепили цю тему. Вона вибігає через 10 секунд і несе з собою дві такі великі ігрушки. Дарує йому, можна я його обніму, можна я його поцілую. І прижимається, я розумію, мама, в якої нема сина, значить не буде внуків, не буде нащадків. І вона бачить оцього розовенького хлопчика, який розуміє, ну ви знаєте, як діти, яка в них шкіра, глазки такі, і все в них дуже гарне. І вона його цілує, обнімає. Коли ми прощаємося, вона йому згрібає з столу всі ці торти, всі ці цукерки. Він гітарою йде і одна ігрушка, а ми ззаді несемо подарки. Приїжджаємо додому, він несе гітару додому, ігрушку, а бабушка за ним іде і несе всі ці подарки. Старші брати забігають, кажуть, що ти добреньке нам приніс? Ви чуєте? В 3,5 роки він уже добитчик. Але він зробив одну дуже гарну річ, яку ми з вами читали. Яку ми читали. Дітоньки мої, любіть, любіть не тільки не словом, дітоньки мої, любімо не словом та язиком, але ділом та правдою, у російському істиною. Я бажаю вам, як церкві, брат Сергій і всі служителі, я бажаю, щоб у вас побільше було цих людей, які люблять один одного не тільки язиком, а ділом істини. Якщо Господь може через маленьку дитину зробити такі речі, то тим більше через нас. Благослови вас Господь. Не забудьте помолитись за Васю, щоб через рік-два в нього були внуки. Амінь. Ми будемо молитись.